Вітаю! Ви дивитесь випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти, де ми покажемо вам, як наші вартові щодня пильнують за порядком в місті. У цьому випуску про те, як наші інспектори вкотре довели – спокій громади – це їхня робота, а цікаві історії – наше натхнення. Коли місто мирно спить, наші інспектори не дрімають. Поки ви обіймаєте подушки, вони об'їжджають кожен куточок. І повірте, не один раз. Бо хтось мусить стежити, щоб темрява залишилась безпечною, а ніч не перетворювалась на безлад. Як то кажуть, ніч – це час для казок, але не для тих, хто порушує комендантську годину. Перший урок порушникам видався безкоштовним, обмежились попередженням. Але в нашій школі безпеки рецидивісти точно не в пошані. А от ще один нічний мандрівник.
Дом где?
Смотрите, с рождения жил, ну, как ребенок, с матерью там, вот.
Ти хто?
Я вообще выписан.
Ти хто?
У меня вот, я без...
Ти хто? Що маєш телефон? Маєш телефон, що маєш?
Понимаю, ничего. Ну да, вот без места прописки жительства, вот выписано.
На жаль, цей чоловік залишився без дому, документів та допомоги. Наші інспектори, як і годиться, вислухали, з'ясували деталі.
Сделали ксерокопию, паспорт вернули. Я потерял паспорт, у меня была утеря. Теперь он на восстановление. На восстановление мне не хватает денег его восстановить, потому что я не работаю, мне тяжело.
Дива таки не трапилось, і домівку чоловіка ми знайти не змогли. Але є надія, що чоловік усе ж отримає допомогу у майбутньому. Зима, температура майже нульова, а в декого не лише шапки немає, а ще й штані спущені.
Короче, она со скорой говорит, что когда
Петя, что ж такое, а?
Наш герой вечора, який вже не вперше потрапляє до об'єктивів муніципалів, цього разу настільки замерз, що навіть не міг самостійно піднятися. Викликали швидку, бо наші герої не лише пильні, а й людяні.
Як співробітники муніципальної варти допомагають медичному персоналу доставити чоловіка до лікарні.
Ярмарки – це не лише веселощі, а й зона ризику, якщо продукція не сертифікована. Цього разу порушник торгував домашнім м'ясом без жодних документів.
Вот видим мясо, которое было на продаже человека без документов, без санитарного паспорта.
І хоча м'ясо може бути з душею, без сертифікації воно може бути ще й небезпечним. Штраф виписали, ризики пояснили. Нехай інші вчаться на чужих помилках. В чаті повідомлення жінка кричала з балкону про допомогу. Тож наші інспектори одразу вирушили на місце. Те, що вони побачили в квартирі, скоріше нагадувало апокаліпсис.
Ваша мама кричала у вікно.
Да, это больная. Вон она сейчас.
Можна зайти з нею поспілкуватися?
Конечно. Посмотрите, вот что на квартиру превратила.
А де вона?
Вон там, в той комнате.
Здравствуйте.
Як виявилось, мати з сином мають психічні розлади. Переконавшись, що їм нічого не загрожує, інспектори повернулись до своєї роботи. Далі у випуску ще один любитель пригод.
Прибули на виклик, маємо таку ситуацію. Чоловік молодий, трохи неадекватно себе веде, розмовляє щось сам з собою. Незрозуміло.
Напівоголений чоловік кричав під вікнами одного з будинків. Хтось вирішив, що це сцена з фільму жахів, але наші інспектори вчасно заспокоїли актора та відправили додому.
Начал.
Саня, почему ты голый?
Потому что я уже устал от того, что...
Иди возьми вещи, пожалуйста, иди домой. Я тебя прошу.
Не только я просто...
Почему ты кричишь? Вот там твоя курточка, вот там вот. Пошли со мной, я тебе покажу, где твоя куртка.
Молодість – це час для помилок, але наші інспектори готові бути вчителями. 17-річний хлопець повертався додому о першій ночі. Порушення? Так.
Вам приємно, що за порушення комендантської години може прийти припис Білгород-Дністровської міської ради про порушення комендантської години?
Ні, мені не приємно.
Батьки не будуть переживати за вас?
Будуть, звісно, будуть.
Ну, бачите, перша година ночі, вони зараз переживають, що ви тут знаходитесь.
Так.
Ось так проходить буденне життя наших вартових з турботою про безпеку, людяністю та навіть гумором. Пам'ятайте, дотримання правил – це спокій для всіх. А ми й надалі будемо пильнувати наше місто. Завжди ваша муніципальна варта.